Масштабна пожежа у столиці вночі проти п'ятниці. Одна з трьох багатоповерхівок на Шулявці за лічені години ледь не перетворилась на згарище. На елітний висотний комплекс полум'я зазіхає вже не вперше.
Приблизно о двадцять першій тридцять елітний будинок на вулиці Вадима Гетьмана, один Б спалахнув як сірник. За лічені секунди полум'я поширилося з першого до вісімнадцятого поверху.
Вот восемнадцатый этаж горел приблизительно час десять.
Очевидці розповідають, спершу на виклик приїхала лише одна пожежна машина. Тільки-но ранг підвищили до максимального, двір заполонили рятувальники ледве не з усього Києва. Полум'я гасили зі спеціальних висотних драбин.
Близько двадцяти пожежних автомобілів працювало, близько ста чоловік особового складу.
За висновками фахівців, пожежа почалася з третього поверху. Експерти встановили, займання сталося через кинутий недопалок у будівельне сміття, яке було на стилобаті будинку.
Поширення вогню проходило по утеплювачу знизу й догори. От воно виходить, як в трубі. Під напором повітря дуже швидке було розповсюдження вогню.
В результаті пожежі одна квартира згоріла вщент, решта потребує капітального або часткового ремонту. Відновлювати доведеться також фасад. Та спершу спеціалісти, правоохоронці і представники столичної влади з'ясовуватимуть, чи були допущені помилки при зведенні будинку.
Піднімемо всі документи щодо і до будинка, і щодо до забудовника, проект, як погоджувався, які були закладені матеріали, які використовувались, чи відповідає дійсності ті, ті матеріали, які використовувалися, тим, що закладені у проєкті.
Тим часом у ка ем де а створили спеціальну комісію, яка займатиметься захистом прав погорільців. В першу чергу домагатимуться, щоб збитки людям компенсувала компанія-забудовник. Для цього місто звернеться до правоохоронців.
Все-таки там була компанія, яка цим займалася, і вона, перш за все, повинна відповідати, тому через відповідні процедури, там, через прокуратуру, може, навіть через суд, я думаю, ми будемо спонукати її, щоб вона зробила ті роботи, які повинна була б зробити згідно з ГОСТами.
Елітний житловий комплекс «Місто мрії», попри красиву назву, не виправдало очікувань мешканців. Лише за кілька років два з трьох будинків горять вже четвертий раз. Андрій Лащ, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».